Звідки свині взялися? А Чорнобог насилав і насилав на Оріану, тобто на землі орачів, оріїв, росів, полян, деревлян, укрів, нові й нові полчища свого брудного, жорстокого і водночас полохливого війська. Ось посунули на Оріану хозари, злодійкувате військо, що з чорної чорнобогової слини вродилося. Мали намір хозари завоювати квітучу Оріану і сплюндрувати її на радість Чорнобоговій Марі. Була січа люта, і перемогли хоробрі роси та поляни, що їх сусідні народи почали називати антами, тобто дужими. Тож анти розбили вщент хозарів, а недобитків загнали аж за Дон. А тут, на полі битви, анти підібрали всіх своїх убитих, з великими почестями поховали їх, влаштували тризну, поранених воїнів розібрали по домівках лікувати. Серед поранених знайшли й молодого хозарина, який був дуже посічений, порубаний і жалібно просив порятунку. Його пожаліли, забрали в село і стали лікувати. Невдовзі молодий чорноокий хозарин одужав, і його взяв до себе слугою та пастухом тутешній Копій. Це старшина. Добре ставився Копій і вся громада до бранця. Незабаром він попросив дозволу взяти шлюб з місцевою дівчиною. Віче дозволило, за умови, що він, чужинець, шануватиме оріанських богів та звичаї. Хозарин поклявся шануватися. Що ж, повірили. Копій, як хазяїн бранця, справив йому весілля, корову подарував, громада нанесла в подарунок гусей, курей, толокою хату збудували молодятам. Став хозарин самостійним господарем. З'явилися в нього діти, але минув час. І помітили односельці: гордливо поводиться хозарин, насміхається над антами, їхньою мовою і звичаями, глузує над оріанськими богами. Порушив клятву свою хозарин. Не дозволив дружині тримати образи оріанських богів у хаті, натомість виставив капловухого свого божка, схожого більше на чорта, на якого стали молитися й слухняна дружина і діти. Боляче було дивитися на це людям, які свого часу порятували хозарина від смерті, хату йому збудували. Вовка скільки не годує, він все в ліс дивиться, казали. Отак і наш хозарин. Що ж, хай боги його покарають. І оріанські боги жорстоко покарали його. Одного дня до села завітав сам Сварог. Він ходив від хати до хати, цікавився, як живуть люди і якої потребують допомоги чи поради. З великою шаною зустрічали його в кожній оселі. Адже це саме Сварог приніс людям вогонь, навчив ковалювати, кувати рала й заступи, мечі й серпи, а ще навчив мурувати печі в хаті, розводити вогонь, пекти хліб. Умів також він лікувати людей і рятувати їх від всіляких бід. Тому така честь Сварогові на землі оріанській. І тільки один хозарин на все село не мав поваги до Сварога.
Ось бог ковальства і вогню за звичкою не минати жодної оселі попрямував до хатини хозарина, котрий єхидно захихікав. Ось я зараз покажу, що він ніякий не бог, а пройдисвіт. І повелів своїй слухняній жінці та дітям купно лягти на підлогу. Коли вони се зробили, щільно притулившись одне до одного, хозарин накрив їх великими дерев'яними ваганами. Аж ось заходить Сварог до хати й чемно вітається, а хозарин замість привітання насмішкувато запитує: «Так ти кажеш Бог?» «Так, я Бог Сварог». «Ну, коли ти Бог, то вгадай, що тут лежить під ваганами». «Свиня і поросята», – твердо мовив Сварог. «Ха-ха-ха», – розсміявся хозарин, – «ніякий ти не Бог, бо не вгадав, ще й вигадав таке, чого й на світі немає. Ось подивись». Підняв вагани хозарин і окляк. Замість дружини рохкала якась тлуста тварина з великим тупим рилом і маленькими злими очима, а замість його дітей хрюкали менші тваринки з такими ж тупими рильцями. Хотів закричати від страху хозарин, але крику не вийшло, з горлянки його вирвалося дике хрюкання, бо й сам чужинець за мить перетворився в тварину з тупим рилом і маленькими злими очима. Так з'явилися на світі свині і свинство. З тих часів українці й розводять свиней на м'ясо і сало, а племена Чорнобогового поріддя свинини не вживають.
Підписуйтеся на канал, коментуйте та натискайте на дзвіночок, щоб бачити, коли будуть нові відео. Бажаю всім миру, радості, успіхів, здійснення мрій та гарного позитивного настрою. Будьте щасливі та насолоджуйтеся життям.